Сьогодні буду робити прививку. Значить, отака маточка там, вона, задок чорненький в неї. Значить, як вона працює? Працює вона дуже добре. Тільки що я вийняв, щоб в мене розплід попечатався. Була ось така решіточка, яка ставляється. А зараз буду ставити глуху перегородку. І матка буде тут на чотирьох рамках, а тут буде вихователька. Ставлю, але я попередньо ось тут печатаний розплід. Як працює вона. Отакий розплід. Вже відбудували раз, два, штук 5 чи 6 рамок. Там ще у магазині. Отакий розплід у неї. Так, цю теж туди переставлю. І ця ось. Так, вже вона там донизу досіяла. А сюди поставлю там, де вийшов розплід. А тут з цієї буду брати прививочку. Тут є личинка, є що вибрати. Там різна є. З цієї я буду вибирати на прививку через 2 години, як вони трошки осиротіють через глуху перегородку. Так що я казав, тут ще відкрите є. Є внизу і тут. Що тут у нас? Ну, так матка сіє, так будують рамки. Жодної трутневої немає. Хорошо працюють. Так, а що в мене тут унизу? Внизу тут, якщо є пуста, поставить під засів її. Значить, не ця. Ось ця під засів її буде рамочка. І тоді можна періодично, отака буде під засів її. Так, ставлю глуху перегородку, бо я довго вожуся. Глуха перегородочка, ось так раз. Все, в мене і відводок так можна робити. І ставлю їм ще одну рамочку під засів. Оцю. Бджоли тут достатньо. Зараз трошки посуну. Бджоли достатньо. Так що. А потім через годин 2-3 зроблю прививочку. Так, бджоли достатньо.
Так, і ось вже стоїть, бачите, як вони до неї скучили трошки через Ганіманівську. І тут уже в мене стоїть, де тут рамка. Вже зберу до кінця. Ставлю розплід закритий. Бджоли багацько. Треба буде. І там ще в двох магазинах струшу трошки. Отак. Так. Далі. Тут буде три. Сюди подальше буде чотири. Тепер ось на шліфовку рамочка. Бджоли там порядок наводять. Через 3 години буду робити прививочку. Так, і повертаю ці рамки назад. А корми в них вон літають, носять. І щось, а, не так. Так ось. Тут в мене ще трутнева стояла. Ось трутнева рамка. Вже це другий раз добудовують. Ну, правда, я матку обмежив, то вона тут не сіє, вони мед сюди носять. Ось така будівельна рамка. І це треба буде вирізати. Хоча я буду, може не вирізатиму, буду там ще в одній робити прививку від другої матки, та візьму цього трутня. Все, хай шліфують. А матка поки посидить у кліточці. Пройшло 3 часа, зробив прививку. Зараз тут колодязь є, маточка тут між рамками, повертаю їм рамки. Так. Вставляю прививочну рамочку. Ось вона. Так, все вертикально. Все вертикально. Значить, там, якщо видно буде личинки, не знаю, побачу, що з цього вийде. Але буду ось опускаю помаленьку. Так. Ставляю. Так, розсуну трошки так.
Тут зараз сюди матку випущу на рамку. І наверх ганіманівську, і буде таке без осиротіння. Це рамка, з якої я брав прививку личинки. Так, полотенце замотую, щоб і не вивітрилося, і ставлю цю рамку сюди. Вертаю назад. Зараз випускаю матку і ставляю. Випускаю матку і ставляю. Вона там бігає вже, проситься на роботу. Так, а ну виходь помаленьку. Не мішайте. От вони, бачите, як до неї. Прям таки тікайте. О, пішла вона, пішла вона. Так. Ну і що, ставлю ганіманівську. Отаку. І бджоли можуть через вертикаль спілкуватися. Ну, так, через верх переходити можуть. Так, можуть спілкуватися. Треба трошки їх нагнати. Щоб і поставити, що з цього вийде. Це, можна сказати, без осиротіння. <clears throat> А там зверху у них магазин кормовий. Отже, ставлю і наверх. Там теж бджоли багацько, мабуть. Повно. Я не бачу. Он бачимо, скільки бджоли ще. Я думаю, на виховательку потягне. Все поставлю. Ну ось так. Буду чекати результату.